Можна їхати швидко, але впевнено, можна рухатись повільно, але все одно потрапити в ДТП. Досвідчені водії мотоциклів кажуть, все залежить від того, наскільки пілот поважає інших, адекватно оцінює свій досвід, свій мотоцикл та дорожню обстановку. Такі байкери своєї вини в ДТП не потрапляють. Поки достеменно невідомо, чи заважав хтось мотоциклісту з Києва, однак він втрапив у дуже серйозну аварію. Більше про трагічну ДТП на мосту Патона у Києві у наступному сюжеті.
Аварії на дорогах України стаються кожного дня, як на міжміських трасах, так і у середмістях. Наступна жахлива автопригода сталася якраз у місті. Практично у самому центрі Києва, над Дніпром, на мосту Патона, розбився байк. Аби доїхати до місця автопригоди, знадобилося чимало часу, адже через аварію утворився величезний затор. Коли наш репортер дістався до вказаного місця, поліцейські якраз працювали над оформленням аварії і від коментарів відмовлялися. Карети швидкої стояли уже з вимкнутими маячками. На жаль, лікарі вже були безсилі повпливати на ситуацію. У аварії загинула людина. Що ж стосується деталей трагедії, перше, що кидається в очі, це, звісно, розбитий байк, який лежав на дорозі. Разом з цим на мосту завмерли два побиті автомобілі Кіа та Деу. Вони теж стали учасниками ДТП.
Мотоцикліст рухався зі сторони Дружби народів, влетів в отбойник, його кинуло на дорогу, по дорозі понесло, а мотоцикл кинуло на зустрічну смугу.
Так. Так. Ага.
Він на зустрічній смугі ударив в ліву сторону автомобіль.
Тож, зі слів чоловіка, мотоцикліст сам не впорався з керуванням і влетів у відбійник.
Зразу видно, що понесло.
Угу.
Так що попередження всім байкерам. Думайте, треба головою думати, що автомобіль на чотирьох колесах, що ошибки прощає.
З такими словами складно не погодитися, особливо враховуючи те, що практично усі аварії з мотоциклістами закінчуються тяжкими наслідками для байкерів або їхніх пасажирів. Тим часом, зібравши більше подробиць, наш репортер уже знав, як приблизно сталася аварія.
Автомобиль Kia белого цвета двигался со стороны левого берега в крайней левой полосе. Кавасаки двигался, мотоцикл Кавасаки двигался с правого на левый. В какой-то момент водитель, байкер на Кавасаки не справился с управлением. Байк бьется в отбойник, выскакивает на встречку, бьет Kia. От удара Kia разворачивается в противоположную сторону. А мотоцикл без управления попадает под Нексию.
Як стало відомо, сам момент трагічної аварії зняв на відеореєстратор випадковий свідок ДТП. І поглянувши на запис, можна сказати, що усе відбулося так, як розповідали свідки. Ось момент, коли байкер чіпляє відбійник, людей викидає з мотоцикла на дорогу, а неконтрольований байк вилітає на зустрічну і чіпляє спочатку Кія, а потім влітає під колеса Деу. Водій Деу каже, бачив, як мотоцикл летить на нього, але зупинитися не зміг.
Я перед этим начал, ну, тормозить, ну, а путь же ж видно, вот.
Ну, а где я, ну, тормозил.
На місце ДТП традиційно приїхали волонтери, які допомагають мотоциклістам у ДТП. Кажуть, швидше за все, таки сам пілот байку спровокував аварію. Можливо, через недосвідченість, можливо, через перевищення швидкості. Вони додають, що байкер завжди має бути зосередженим і відповідальним, на усі 100% впевненим у своїх діях.
Как кто. Ну, тут уже, ну, кто-то быстро, кто-то не быстро. Вот, кто-то.
То есть два колеса провоцируют.
Возможно. Все зависит от того, что в голове делается, и все. Насколько человек понимает дорожную обстановку, насколько он контролирует байк, насколько у него опыта хватает.
Відомо, що загиблому було усього 19 років. Його товариша з тяжкими травмами забрали до реанімації. Водійка Кія та кермувальник Деу не постраждали.